Сьогодні ми тут дізнаємося про перший пивний фестиваль Закарпаття «Вариське пиво», який відбудеться в місті Мукачево з 15 по 18 вересня. Ідея полягає в тому, аби комусь нагадати, а комусь розказати вперше, що ще в далекому 1701 році в мікрорайоні Підгоряни Ференц Ракоці своєю грамотою заснував пивоварню, до речі, першу на території сучасної України. І відтак креативна команда розробила концепцію фестивалю, який в перспективі повинен стати одним із головних фестивалів не тільки Мукачева, але й всього Закарпаття. До речі, він буде відбуватися у парку Перемога. Ну а більш детально нам інформацію про цей фестиваль надасть Максим Адаменко, директор туристичного інформаційного центру, який сьогодні у нас в гостях. Вітаємо тебе, Максим, рада бачити. Цьогоріч Мукачево взагалі дивує різноманіттям фестивалів. Будемо сподіватися, що фестиваль «Вариське пиво» не стане виключенням. Розкажіть, як з'явилася і коли з'явилася ідея провести такий фестиваль?
Ідея <clears throat> вітала вже давно, тим більше, що Мукачево є славетні традиції пивоваріння. На жаль, за радянської доби вони майже на нівець були зведені. Але зараз якраз на меті і є відновити ці традиції цим першим фестивалем, який щоразу має ставати кращим. І так дійсно є певний досвід європейських держав проведення такого роду фестивалів. Крім самих фестивалів, є на меті відродити і славу пивоваріння мукачівського варишського пива, яке ще з початку 1701 року ще Ракоці благословив, можна сказати, своєю грамотою.
За завизору ви, так би мовити, взяли, напевно, Октоберфест, чи, як ви вже сказали, Септемберфест.
Все.
Розкажіть більш детально про концепцію фестивалю.
Концепція в тому і полягає, що вже таке фестивальне містечко, Парк Перемоги, який з початку року стартував, цей фестиваль буде проходити там. Відповідно, на Октоберфест і рівнялися по формату, бо саме пиво, варишське пиво буде представлене пивоварнею Графського двору. Також запрошені крафтові пивоварні Закарпаття презентувати своє пиво, продавати. Ну і одним з головних партнерів цього свята буде фірма Карлсберг, яка буде надавати під реалізацію своє пиво для закладів ресторанного господарства, які будуть годувати гостів цього фестивалю відповідним пивним меню.
Це, так би мовити, буде гастрономічний фестиваль, але, як я розумію, в його рамках повинна бути якась і розважальна програма, так?
Великої цього разу розважальної програми не буде. Буде, звичайно, закарпатський фольклор, танці, співи, музика, але воно не буде десь концентровано на сцені в одній локації, вони будуть переміщатися територію фестивалю і розважати людей.
У вас досить такі амбітні плани і цілі, адже вже є заявка, що цей фестиваль пивний повинен не поступатися рівню такого відомого фестивалю вже в Україні, як «Червоне вино». Чи можливо це і як будете досягати такого?
Ну, до цього прилагаються всі зусилля, додаються, і це стосується і самого меню, їжі, яка буде готуватися під пиво. Крафтери закарпатські мають змогу прийняти участь безкоштовно в ньому. До працівників ресторанних господарств однією з умов буде відповідна форма одягу. Зараз розробляються фартухи і футболки з фестивальною тематикою, які будуть в комплекті з орендованими бутилочками надаватися. Ну і також, що ці гарні традиції будуть з року в рік покращуватись, всі ініціативи і пропозиції будуть враховані.
Хотілося б більш детально зупинитися на такому питанню смачному, як меню. Адже, як вже відомо, що на цьому фестивалі знову ж таки не буде традиційних шашликів, буде дещо інше, напевно, все-таки більше різних смажених сосисок і ковбасок, так?
Ну, щодо меню, навіть трошки зачитаю, тому що шашлик, бограч, там якісь перші страви до пива не дуже пасують. І тому я гадаю, що досить широке є меню для того, щоб можна було заробити на цьому фестивалі учасникам. Ну, наприклад, це і курячі крильця, різні реберця, крумплі на шпорі, перепілки, ковбаски, рулька, гурка, свинячі вушка, овочі на грілі і у фритюрі, різні кнедлики, тушена капуста, м'ясні нарізки, мариновані різні закуски, такі як там сир і сосиски. Крім того, що звичайна закуска до пива – це сири, різні там солені рибні палички і різноманітна риба і раки. Що ще потрібно до пива?
Ну, шашлики, напевно, точно не потрібно. <laughs> Таке хороше меню. І розкажіть, будь ласка, про учасників, чи є вже якась інформація щодо їх кількості і звідки вони?
Україні? Чи все це поки що?
На тепер ті з учасників, з якими спілкувалися під час участі їх в туристичному путівнику міста, який зараз в вересні якраз буде випущений, і головна подія місяця буде цей пивний фестиваль, то 8 з них будуть приймати участь. Це Графський двір, Барі Барс, Біг Бен, Дейлі, Первак і такі кулінари, які постійно приймають участь у фестивалях, це Віктор Конель, Паук і Левко. Тобто 8 учасників буде.
То їх кількість може збільшуватися, так? Чи це вже
Ні, більше не буде. Знову хочу підкреслити для мукачівської бізнес-сфери, тобто ті туристичні суб'єкти, що приймають участь в туристичному путівнику, є партнерами міста туристичними, і їм надається перевага в участі в різного роду таких туристичного подію заходах. Тобто приймати участь в туристичному путівнику – це в першу чергу вони мають бути зацікавлені в цьому.
Що стосується фінансування даного заходу, то чи фінансується він з коштів бюджету міста, чи знову ж таки спонсорами виступають самі учасники?
Всі, ну, мабуть, за виключенням червоного вина, всі такого роду заходи, що в цьому році відбуваються, максимально вони на самоокупності, тобто за рахунок самих учасників. Наразі можу вже оголосити, яка ціна буде для учасників цього фестивалю.
Так, якщо можна.
Заклади ресторанного господарства будуть платити 3,5 тисячі за 4 дні. Учасники медовики, які зараз з ними йде переговори, також буде під час фестивалю на території проходити. Мед по 1000 гривень за 4 дні і сувенірні будиночки 800 гривень на 4 дні.
Визначати, яке пиво найсмачніше в рамках даного фестивалю будуть, як на фестивалі червоного вина?
Є думка, що це робити недоречно, тому що смаки різні. До пива взагалі колись ще у Німеччині за середньовіччя намагалися такі норми, рамки долучити. Був навіть такий спеціальний закон, грамота, яка називається, зараз спробую по-німецьки висловити, Reinheitsgebot, яка чітко визначала, що є пиво, а що не є пиво. Зараз пиво дуже багатьох смаків, способів бродіння, тому і на смак немає одного і того ж.
Дякую. Шановні колеги, можливо, у вас будуть якісь запитання, що стосуються даного фестивалю?
А скільки є, ну, пивних учасників? Скільки, ну, планується?
На сьогодні своє крафтове пиво будуть представляти Графський двір під маркою Вариське Пиво, Барібас і Біг Бен. Вони мають свої сорти. З крафтовиків ще деякі з Ужгорода, вони поки зараз збираються, чи технічно вони зможуть прийняти участь, чи ні. Все решта поки що ні. Партнер фестиваля фірма Карлсберг надає пиво своє під реалізацію за бажанням учасників.
Тож все-таки головну мету, яку ви переслідуєте, організовуючи цей фестиваль, є все-таки, напевно, нагадати, що саме колись тут, на території міста Мукачева, з'явилося перше пивоваріння, так? Пивоварня, так.
Ну, колись ще ось Ференцем Ракоці ця грамота була підписана в 1071 році. Десь через місяць він був заарештований, бо приймав участь у заколоті. Але ці традиції продовжувалися, і вже після того, як ця домінія була подарована Шенборнам, то цей пивоварний завод був розширений і технологія покращена. Тоді вже використовували і парові машини, і як потім головний пивовар заводу пан Гольд підкреслював, що для гарного пива потрібно лише три речі. Вода, яка гарна там є в Мукачеві, щітка і совість. Так ось на початку століття там більше 1 700 000 літрів виробляли пиво тут ще на заводі Шенборна. За радянських часів технологія була спрощена, тому і пиво в два рази швидше дозрівало, і в три рази менше хмелю додавали, і взагалі в основному за радянські часи жигулівське пиво тут випускали. Остання варка на заводі була в 95-му році. Тепер завод пиво не випускає. Там багато що втрачено вже, в принципі. Але ця територія, ця історія, все є в Мукачеві для того, щоб відродити і взагалі пивною цієї локації зробити Мукачівський пивзавод.
Ну і на сам кінець розкажіть, будь ласка, про час проведення. Місце ми вже знаємо, це міський парк «Перемога», з якого до якого дня триватиме фестиваль.
Це буде проводитись з 15 по 18 вересня, з четверга по неділю. І фестивальне містечко буде працювати з 11 ранку до 21 вечора.
Зрозуміло. Ну і також попрошу вас проанонсувати нашу наступну зустріч, яка вже, до речі, шановні колеги, відбудеться у середу. Що нового ми дізнаємося про цей захід?
Більш детальна інформація про сам фестиваль буде представлена ескізи форми для учасників, деякі ще цифри, логотипіка фестивалю і ще деякі події, які будуть відбуватися одночасно з фестивалем. Це і велогонка, яка такого формату в Закарпатті ще не відбувалася. Крім того, Ровер Фест, який також буде відбуватися під час фестивалю.
Дякую вам, Максим. Що ж, шановні колеги, якщо у вас більше немає запитань, то я щиро дякую вам за увагу. Ну і, звичайно, запрошую вас у середу, де ви зможете дізнатися більше інформації про перший пивний фестиваль Закарпаття. Ну а поки що всім до побачення і гарного дня!